У Москві стріляли в російського генерала, заступника начальника ГРУ Володимира Алексєєва. Його ушпиталили, і російські пропагандисти стверджують, що Алексєєв у тяжкому стані. За даними слідчого комітету Р Ф, невідомий відкрив вогонь на сходах багатоповерхівки, де мешкав цей генерал. Зробив кілька пострілів і зник з місця події. Володимир Алексєєв обіймав посаду заступника начальника головного управління Генштабу Р Ф. За інформацією ГУРМО України, він причетний до воєнних злочинів у Сирії, а також відповідав за розвідку ракетно-авіаційних ударів по Україні, зокрема по цивільних об'єктах. До того ж, він брав участь в організації псевдореферендумів на окупованих територіях. Жителі російського Бєлгорода вже не вперше відчувають на собі наслідки війни, яку веде держава-агресорка. Увечері п'ятого лютого на місцевій ТЕЦ лунали вибухи, і місто залишилось без світла, тепла і води. Роботу російської П П О тієї ж ночі чули у Брянську, в Калузі і тимчасово окупованих територіях України. Більше розкаже Катерина Чала.
Добрий ранок для жителів Бєлгорода. Місто прокинулося без електрики, тепла та води. У ніч на шосте лютого місцеві мешканці чули щонайменше шість вибухів. Під ударом опинилася місцева ТЕЦ. У місті запровадили екстрені графіки відключень.
В місті ми бачили, що там є блекаут в Білгороді. Крім світла, також зникло опалення, зникло водопостачання і навіть писали, що перестало працювати телебачення. Тобто повний, повний колапс системи відбувся.
Осінт-аналітики підтверджують, удар припав по Білгородській ТЕЦ. На відео, оприлюдненому місцевими медіа, видно мить вибуху. Зйомку вели з Веселої вулиці. Відстань від точки зйомки до місця ураження становить близько трьохсот п'ятдесяти метрів. Удар припав по північній частині станції. Проблеми з електропостачанням у місті підтвердив і місцевий посіпака Путіна Гладков. За його словами, ремонтні бригади не встигають відновлювати подання електроенергії. Припинив роботу і місцевий водоканал.
У нас большой объем повреждений энергетической инфраструктуры города Белгорода, Белгородского района, Ракитянского, Борисовского, Грайворонского, Яковлевского районов округов.
Маємо багато пошкоджень енергетичної інфраструктури Бєлгорода, Бєлгородського, Якитюкого, Ракитянського, Коуко, Борисівського, Грайворонського, Яковлівського округів.
Цієї ночі вибухи також чули жителі Брянська, Калуги і тимчасово окупованого Криму. А в Запорізькій та Херсонській областях, ймовірно, уразили російські військові об'єкти. Місцеві повідомляли про вибухи поблизу.
Те, що удари зараз відбуваються по Білгороду, чую думку фахових військових, скажімо, що так, на адресу того, що ну реально для того, щоб росіянам було складно, їм потрібно задавати в цьому сенсі не асиметричних, а симетричних ударів. Скажу так, тут палиця в двох кінцях. Ну, мається на увазі, що, що мається на увазі під симетричними ударами. Тобто, якщо вони б'ють по нашій енергетиці, якщо вони б'ють по нашій тепловій інфраструктурі, то і ми маємо завдавати такого ж удару.
Вороже Міннападу звітує. За минулу ніч над територією Р Ф нібито збили тридцять вісім безпілотників. З них десять над Білгородською областю, ще двадцять шість над Брянською. Катерина Чала, П'ятий канал.
Українська балістика, яка долетить до Москви і Петербурга. Торік, на початку вересня, виробник крилатих ракет «Фламінго Фаєрпойнт» анонсував розробку власних балістичних ракет. І тепер стало відомо, що їх створення наближається до завершення. Розповіли про це спецзасновники компанії в інтерв'ю Deutsche Welle. Ракета еф пі сім – це бюджетний аналог американської системи «Атакамс». Вона призначена для високоточних ударів на відстань до трьохсот кілометрів, має відносно невелику бойову частину і орієнтована на швидке ураження важливих цілей в тактичній та оперативній глибині. За словами розробників, це дешевше і технологічно спрощене рішення, яке водночас зберігає високу швидкість і точність. Набагато потужнішою є еф пі дев'ять. Її дальність – це вісімсот п'ятдесят кілометрів. Цей радіус дії дозволяє уражати стратегічні об'єкти далеко в тилу ер еф, зокрема Москва і Пітер під ударом. Зараз еф пі сім і еф пі дев'ять проходять фінальні випробування. У Firepoint очікують, що всі необхідні процедури кодифікації завершать цього місяця. І після того ракети можуть офіційно поставити на озброєння.
Безпілотники у якомусь великому відсотку, який, який може нанести значне ураження Москві або її інфраструктурі, не долетять. Тому єдина надія на балістику з великою швидкістю влучання у ціль, більше ніж там тисяча двісті метрів на секунду. еф пе дев'ять – це вісімсот кілометрів, вісімсот п'ятдесят кілограмів бойова частина. Або ну, вісімсот п'ятдесят кілометрів, вісімсот кілограмів бойова частина. вісімсот кілометрів – це Москва.
сто п'ятдесят українців повернулись додому із російського полону. Про обмін домовились під час тристоронніх переговорів в Абу-Дабі. Серед визволених військовослужбовці різних підрозділів і різних напрямків, а також поранені, яким одразу надали медичну допомогу. Наймолодшому звільненому двадцять три роки. Він в полон потрапив під час оборони Маріуполя, коли йому було дев'ятнадцять. Найстаршому – шістдесят три. Анастасія Іванова розкаже більше.
Гімн України вони виконують уже на рідній землі. Його співають ті, хто роками чекав на цей момент – повернення додому після російської неволі. Перший обмін від початку року, після довгої паузи. Востаннє українців із російської неволі повертали ще в жовтні торік. Сьогодні додому повернулися сто п'ятдесят сім військових та цивільних. Серед них і ті, хто потребує особливої медичної допомоги через тяжкі поранення.
Дружина мене чекає, це в першу чергу. Це головне, що я тепер знаю.
Перші дзвінки додому, перші слова без страху і сльози, які вже не треба стримувати.
Прости, прости, що такого не було. Я, я... Так, мам, матусь, все, все дуже чудово. Все дуже чудово. Все, я, я...
Дякуємо всім, хто приймав в цьому участь. І саме головне, слава Україні! Героям слава!
Я зараз на тебе чекаю. Я на тебе чекаю.
А ти знаєш, де чекати, правильно, правильно, будь, будь там, да.
Живий, здоровий, все буде добре.
Пан Іван чекав на повернення сина три роки. Каже, не пропускав жодного обміну. Їздив, дивився в обличчя визволених і вірив, що одного дня побачить сина. І ось нарешті дочекався.
Повідомлень. Що це?
Захисника звільнено з полону, пан Іван.
Ура! Люди, Ваня дома!
Вітаємо вас!
Вітаємо! Боже! Слава тобі, Господи, дякую, святий Миколаю! Ісус Христос, всім вам дякую, ми молилися. Боже, я вам вдячний, всі небесні сили, всім людям, всім моїм сестричкам, хто молився за мого синочка, я вам дякую.
Я вітаю всі сім'ї, які зустрінуть своїх близьких, рідних вдома найближчим часом. Це дуже добре, сто п'ятдесят сім воїнів України повернуться додому. Цей напрямок я попросив ще раз підняти, і тому я думаю, що зараз групи знов зустрінуться і проговорять питання, тому що вони проговорили цей обмін, він відбувся, треба ще підняти питання наступних обмінів.
Більшість були в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Серед визволених – захисники Маріуполя, воїни різних підрозділів та напрямків, а також ті, кого росіяни незаконно засудили на довгі роки ув'язнення.
Вони зможуть почути голоси рідних, обійняти близьких. Попереду відновлення та реабілітація. Ми пам'ятаємо про кожного, хто досі залишається в полоні. Визволення всіх наших громадян – наш незмінний пріоритет на кожних перемовах.
Дякую команді Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та всім залученим структурам за професійну і складну роботу.
Цей обмін – результат тривалої та складної роботи переговорних груп. Україна продовжує боротьбу за кожного, хто досі залишається в полоні. Кожен визволений пройде медичний огляд, отримує допомогу з реабілітації та підтримку держави.
Слава Україні! Слава нації!
Анастасія Іванова, П'ятий канал.
У лікарні залишаються тринадцять гірників, які постраждали під час російського удару по автобусу на Дніпропетровщині. З них п'ятеро у тяжкому стані. першого лютого російська армія атакувала робочий автобус, який забирав шахтарів із підприємства після зміни. Через той обстріл загинули дванадцять людей. Поранених гірників доправили до медичних закладів в обласному центрі. Про стан шахтарів, які перебувають на лікуванні, розкаже Наталя Москаленко.
А впереди люди начали выходить. Я
Попереду люди почали виходити, я за ними. Вікна почали випадати. І тут стався другий вибух. Чи автобус, чи ракета.
Віталій пригадує, першого лютого він їхав із колегами, коли автобус атакував російський безпілотник.
Ну, якось так.
У місті Тернівка Павлоградського району російський дрон вдарив поруч із машиною, яка перевозила шахтарів. Від ударної хвилі водій втратив кермування і в'їхав у перешкоду. Коли пасажири почали виходити з автобуса, другий ворожий дрон скинув на людей вибухівку.
был на земле, вот так.
Я був на землі, тягнув пораненого, і на мене впало щось гаряче. Я почав горіти і почав котитися, щоб загасити полум'я. Куртка згоріла.
Тоді через обстріл автобуса загинули дванадцятеро людей, серед них дев'ятеро – гірники. Більш як десятеро зазнали поранень. Наймолодшому постраждалому двадцять два роки. Дмитро каже, з дитинства хотів стати гірником. Хлопець пригадує, після вибуху автобус миттєво спалахнув.
Всего трусить. Окна повыбивали.
Почало трусити, вибив вікна в автобусі, хто як міг тікав. Дивимося, а він в'їхав просто в паркан біля заправки.
Після першого вибуху Дмитро зазнав скалкових поранень і відразу почав телефонувати в швидку. Каже, люди, які були неподалік, кинулися на допомогу. З цивільних автівок діставали вогнегасники і намагалися загасити автобус, що спалахнув. І тоді стався другий удар.
Мы быстрее начали людей от автобуса.
Ми почали людей рятувати, тягнути їх від автобуса, а в цю мить над нами пролітав шахед і вдарив в нас. Загорілася куртка на мені.
В обласній лікарні кілька поранених у тяжкому стані. Медики кажуть, постраждалих доправили до медзакладу зі складними травмами. Одному з поранених постійно роблять переливання крові.
На апаратах штучної вентиляції відразу було зроблено кілька операцій, перелита кров, що врятувала їм життя. Є опіки дихальних шляхів, тому він ще знаходиться в реанімаційному відділенні, і лікарі дають Ліки, які дадуть можливість виздоровлювати.
Наразі гірників чекає тривале лікування та реабілітація. Лікарі докладають максимум зусиль, щоб допомогти чоловікам повернутися до самостійного життя. На місці атаки фахівці ООН з прав людини зафіксували докази злочину проти цивільних. Однак наступного дня Росія знову атакувала українську шахту. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.